У Миколаєві відбувся благодійний стрітбольний івент на підтримку трирічного Максима Шульгіна, який бореться з важким діагнозом – міодистрофією Дюшена. Родина має зібрати близько 3 мільйонів доларів на лікування за кордоном. До збору коштів долучилися 44 учасники змагань, волонтери та просто небайдужі люди. Детальніше, як пройшла ця подія, дізнавалася наша Яна Циня.
Спекотна неділя, вулиця Соборна і благодійність у кожному кидку м'яча. У Миколаєві провели спортивні змагання, аби підтримати маленького Максима Шульгіна. Хлопчик бореться з важким генетичним захворюванням. Саме стрітбол став інструментом добра.
Такі події, вони перш за все спрямовані на популяризацію спортивного стилю життя, також сприяють підвищенню активності в місті Миколаєва. Сподіваюсь, що в цьому році ми ще проведемо один стрітбольний турнір в рамках відзначення Дня міста, як це було в минулому році за підтримки міського голови. Ми зробили достатньо хороший стрітбольний турнір.
Організатором заходу став Дмитро Осипов, власник спортивного пабу «Офсайд», який активно долучився до ініціативи. Однак до благодійної справи приєдналося й багато інших небайдужих.
Ми з стрітбольної ком'юніті поширили інформацію, що буде такий захід. Всі дуже щиро відгукнулись. По-перше, вже рік майже нічого не проводилось на Соборній з цього приводу. По-друге, благодійна мета, вона завжди об'єднує. Швиденько організували все цей захід за допомогою Миколаївської адміністрації, за адміністрації Центрального району, Миколаївської міської ради, управління молоді та спорту, за допомогою СДЮШОР номер 4, це спортивний комплекс «Надія», за допомогою наших взагалі стрітбольної федерації. Дуже їм всім вдячні за допомогу, за надання обладнання.
Захід тривав близько 5 годин. Окрім основних змагань, для учасників і глядачів були підготовлені інші активності.
Сьогодні долучилися до нас дівчата з клубу «Пріма» черлідінгу. Вони також проведуть пару показових своїх виступів. Буде ще конкурс трьохочкових кидків у нас сьогодні, який також отримує певну нагороду за сьогодні. Ну, я думаю, що все, саме головне – це саме стрітбол, стрітбольний турнір. Звичайно, будуть призи, медалі від наших друзів, як я вже казав, спортбару «Офлайн», будуть невеликі сертифікати, допомога. Тому чекаємо на переможців, які у нас тут виявляться.
У турнірі взяли участь 11 команд, у кожній по 4 учасники. Серед них Дмитро Лихой, який понад 10 років займається спортом і не міг залишитися осторонь, коли йдеться про добру справу.
Я займаюся баскетболом професійно, заробляю цим на життя.
І да, приймав участь у таких заходах. Також був у збірній України по 3 на 3 по стрітболу. І сьогодні учасник стрітболу. Моя команда складається з чотирьох людей, вона називається «Чотири світлих». Я дуже заряджений, вся команда заряджена. Сьогодні ми розраховуємо на перемогу. Сьогодні всі заряджені, грати будемо тільки на перемогу.
Турнір завершився перемогою команди «Чотири світлих», які здобули перше місце. Проте найголовнішою перемогою для всіх залишається одужання Максима Шульгіна. Збір коштів на його лікування триває. Долучитися може кожен, відсканувавши QR-коди на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».